В пакеті законів, який був скасований, містилось досить багато норм, які дещо суперечили, скажімо, Конституції України і суперечили, ну, скажімо, нормам життя. Це такі, як там, пряме підпорядкування осіб, які працюють, скажімо, якщо взяти там, Закарпатську область, там якесь віддалене село, де голова сільської ради чоловік, дружина його секретар сільської ради, його син фельдшер, а дружина сина медсестра. То, відповідно, згідно того закону, який діяв, потрібно було притягувати до відповідальності всю сім'ю або їх просто розселяти, щоб вони працювали не в прямому підпорядкуванні одне одного. Це просто такий, скажімо, нонсенс, який неможливо було врегулювати питаннями. Щодо юридичних осіб, відповідальності юридичних осіб за корупційні правопорушення, там містилось багато норм, які, скажімо, були досить суперечливі щодо там сумісності по викладацькій роботі і тому подібне. По деяких питаннях Конституційний суд прийняв рішення своє, яким визнав неконституційними нормами того закону. Ну і відповідно, але можна сказати, що цей законопроект, над яким ми працюємо і працювали, він сімдесят відсотків це база того закону, закону, який був скасований. А тридцять відсотків вже, скажімо, внесені ті доповнення, пропозиції, які надходили від громадян, від правоохоронних органів, всі були враховані, там, від об'єднань громадян, вони всі були враховані, вивчені і відповідно прийняті рішення.
А зараз цей період е, в Україні ж немає зо- жодного антикорупційного закону. Тобто, якщо в цей час будуть скоюватись злочини, буде факт, що злочин скоїться, як притягнути людей до відповідальності?
Ну, скажімо, що стосується скоєння злочину, то в Кримінальному кодексі, діючому Кримінальному кодексі стаття хабарництво, перевищення службових повноважень, і тоді вона діє, ця норма діє, і згідно цих норм проводиться робота правоохоронними органами. А що стосується адміністративної відповідальності за корупційне правопорушення, то так, дійсно, вступивши в силу закон про засади запобігання протидії корупції, він відмінив дію закону України про боротьбу з корупцією від дев'яносто п'ятого року, на підставі якого притягувались до адміністративної відповідальності за корупційні правопорушення. Але так,
Адміністративна відповідальність — це тобто не за хабар великих розмірах і таке інше, чи ні?
ну, скажімо, там багато було там надання пільг, переваг, сприяння підприємницькій діяльності і так далі, і тому подібне. Тобто там багато там порушення правил декларування і, і тому подібне. Тобто це був такий, я не сказав, що він там дуже досконалий той закон, він, можна сказати, був практично недосконалий в плані, в плані чого, що особи, які притягувались до відповідальності адміністративної за корупційне правопорушення, вони продовжували займати посади і працювати на своєму місці. Вони сплачували штраф тоді, коли вступало в силу рішення суду, але продовжували займати своє місце. І ми проводили аналіз і, скажімо, що більшість показників того закону базувалась на чиновниках самого нижчого рівня, там голови сільської ради, голови райдержадміністрації, то, скажімо, якщо взяти Київську область, то є голови сільських, сільських рад, які вже по тричі були притягнені до відповідальності за корупційне правопорушення, але продовжували виконувати свої обов'язки.
От давайте відносно цього законопроекту, це ініціатива президента, наскільки я знаю, наскільки він резонансний, що нового відбудеться в країні, за які злочини будуть притягати до відповідальності?
Так. Дуже багато норм введених вводиться в дію. Це загальносвітові, загальноєвропейські норми. І дуже, скажімо, обмежень буде багато для державних службовців або осіб, які прирівняні до державної служби. Дуже нові вводяться такі розуміння, як конфлікти інтересів, етика публічної поведінки, багато обмежень щодо фінансового контролю. Навіть така, як раніше була стаття давання хабаря, коли притягували особу за давання хабаря посадовій особі, то тут же таке є норма, як пропозиція хабаря. Ну і, і тому подібне. Тобто закон, він такий, президентський цей законопроект, він вміщує в собі, скажімо, всі норми, більшість норм, які були вкладені в тому пакеті. Там було три закони, які вступив в дію і його дію відмінили, а тут все закладено в одному. І в Кримінальному кодексі, відповідно, змін досить багато буде вносити.
Ну, відносно якихось таких більш житійських прикладів, чого варто боятися за віднині, якщо вступить в силу цей закон, якщо Верховна Рада його схвалить, державним службовцям?
Ну, відповідно, їм боятися, якщо державний службовець працює і не порушує законодавство, йому боятися, відповідно, нічого. Єдина проблематика в тому, що багато державних службовців, які не обізнані нормами цього законодавства. Тобто після того, як він вступить в дію, Потрібно проводити дуже масову роз'яснювальну роботу щодо норм цих законів. Потрібно буде запроваджувати якісь методичні рекомендації. Скажімо, це практика. Ми працювали спільно з Департаментом юстиції С Ш А. От в них в кожного прокурора є що посібник, який він завжди носить при собі, де роз'яснені всі норми. Відповідно, знати на пам'ять норми всього закону практично неможливо, але якщо маєш з собою посібник, він відкриває і бачить там, де є обмеження. Обмеження, там, скажімо, в подарунках. Коли посадова особа, займаючи посаду, відповідно, він, в ньому діють обмеження по отриманню подарунків.
А скільки вартість м- максимальна передбачена?
Там, по-моєму, до п'ятдесяти відсотків мінімальної заробітної плати. Обмеження щодо працевлаштування є така норма, коли посадова особа, працюючи на державній службі, займала чи займала посаду, де відповідала за певний напрямок роботи, то звільнившись з цієї посади, він не може йти працювати в ту сферу протягом року, яку він безпосередньо, ну, курував, там, відповідав за її роботу.
Мгм. А скажіть, будь ласка, відносно того, ну це найбільш таке, про це найбільше говорять, е, відносно декларування видатків, не тільки доходів, але й видатків, видатків, на що тобто тратять ці гроші. В цьому законі, в цьому законопроекті якось передбачається.
Так, там буде окремий, зараз проводиться робота над... Цей закон він є базовий, щоб ви розуміли. Тобто в ньому закладено дуже багато норм нових. І... Але від, від цього закону, законопроекту, який він вже стане законом, набуде сили, буде зараз в комітеті працюється над законопроектами про етику публічної поведінки і запобігання конфлікту інтересів. Ця норма закладена в базовому законі, а, але в тому законопроекті, над яким проводиться робота, вона буде відкрита більш ширше. Або законопроект про заходи фінансового контролю з декларування доходів і видатків. Це буде теж законопроект, він є, є робоча група створена, над ним зараз працюємо також.
Зрозуміло.
Закон е, необхідний, закон потрібно приймати, може він там, ну, він не може бути досконалий, але досконалий він стане тоді, коли він почне працювати. І тільки на практиці можна буде зрозуміти, де вже куди вносити поправки, зміни. Тільки в практиці, тільки коли закон запрацює. Якщо ви пам'ятаєте, закон про боротьбу з корупцією від дев'яносто п'ятого року, до нього три чи чотири рази вносили зміни та доповнення. Тобто його прийняли принципово. І потім в процесі, як він почав працювати, почали в нього вносити зміни, ті, які впливали вже в практичній роботі.